Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала техніка, простояла вже вона хрін зна скільки. І сьогодні приходить клієнт і запитує, а можна зробити дешевше? На що я відповів, що дешевше, ну як, як я вам зроблю дешевше, якщо, якщо тут повний, повний треш. Коротше, техніка приїхала два тижні тому з проблемою, що вона е, йде в рознос. Я е, поки знайшов, звідки травить, ну це пройшло, мабуть, ну, хвилин, хвилин п'ять, а може й більше. Тобто я витратив час на пошук даної несправності і зараз хочу показати вам. Е, у мене запитували, чому так сталося. Зараз накачую. Хоча тут це вакуум. Зараз тиск. Блін. І вам не видно. Мені. Блять. Ну, я тут навіть тиск не можу накачати. От в цьому місці десь є тріщина. Тобто тріщина йде в картерині. Клієнтка говорить, що техніка нова, вона ніхрена не працювала, вона ще на гарантії. Ну, якщо техніка на гарантії, навіщо притягли мені? Це по-перше. Мож, можна було її здати там, там, де брали, правильно? От що, чому от завжди всі е, хочуть щось там ви, ви, вирішити в першу чергу за рахунок ремонтника, але коли я вже оцю от шляпу почав робити, е, і запитують у мене, що робити, я заберу техніку, поїду туди, там, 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 де ми її брали, нам, нам там розповідали, вона супер-пупер якісна, файна, гарна і так далі. Ну, заберіть техніку, ну, від, відвезіть, ну нахрена воно мені також надо, ну, от чесно.
Там, блядь, спробую, але не факт. Отут от, блядь, рука болить. Незручно. Отут от в цьому місці, от, наче тріщина в картерині. Інших там варіантів немає. Вон воно вид-, видно, наче, блін, тріщина, ну ви ж не побачите там. Там якраз на згибі. І звісно, що якщо віддати отак от техніку е, тому, хто її продавав, ну яка може бути гарантія? Це по-перше, ну це е, зазвичай там із скандалами, із цим усім, що ой-ой-ой, тип, типу ж вон вона нова, але вона ніхрена не працює. І, і ще ж також, ну, які можуть бути претензії до мене? Я діагностував, я гадав, що або пробита прокладка, хоча візуально вона ціла, або на відстійник натягло грязюки, і тому вона йшла в рознос. Але ж я не гадав, що репнутий картер. І от оце от питання виникає, що, що з нею робити, або е, ін, ін, інше е, зроби дешево, е, ну як я вам дешево зроблю? Тобто мені розібрати повністю двигуна, відмити картер, е, потім когось знайти, щоб хтось там заварив, хоча це буде ніхрена не дешево. А єдиний варіант — це заміна лише самого блоку, тобто картеру. Інших, інших варіантів немає. Тобто, ну, і навряд чи, коли вони притягнуть там, де її купували, її приймуть по гарантії. Хоча тут видно, що тут тріщина. Тут реально видно. І звісно, що ніхто не буде перевіряти її на герметичність. Це, ну, стопудово. Скажуть там, що щось там впало там, або ще якась, блін, хрінь сталася. Ну там, ну, скоріш за все, брак лиття. Просто е, там не налаштується. Тут, е, скоріш за все, брак лиття. Але по гарантії, ну, навряд чи хтось щось зробить. Так що так от, е, пролежала вона два тижні і, скоріш за все, ще хрін зна скільки вона пролежить. По ремонту, по діагностиці також ніхто не оплатить, тому що, ну, я бачу, що вони вже включають задню, що ой, а що робити, ой, а дорого, ой, а то, ой, давай, ой, а склади назад, ой, а ми від, відвеземо там, там, де ми купували. М-м, ну, блін, ну, Ах, сука, блядь. Отака от, короче, шляпендрія. А, до речі, тут ще в глушникові залізячка була. Отака от я її виколупав на першому старті при розборі, тому що воно там телепунькалось. Якось так. Так що гумку я свою поки що не знімаю, вона ще пролежить, хоча можна просто розвантажити, мабуть. Тому що гумка також коштує грошей. До речі, я її шукав, цю гумку. І знайшов її лише пару днів тому. Ну, все отак от розвантажили. Так що якось так. Отакі от ремонти бувають. Чому я знімав патрубок? Бо я думав репнутий патрубок. А потім уже коли якось так воно лягло, там все було вже в мильному розчині, і звідти аж пішла піна. Тоді я зняв уже патрубок, пальцем отак уже закривав і дивився, звідки воно там соплить. Ось такі от діагностики. Безкоштовні, причому безкоштовні. Так що не наступайте на граблі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.